Війна породила найбільшу хвилю еміграції. Більшої втрати населення через війну Україна не зазнавала. Це так звана п'ята хвиля еміграції. Вона є найгірша, тому що вона є воєнна. Плюс вона є найгірша якісно, бо якщо, умовно кажучи, попередні хвилі еміграції були або політичними, це були дисиденти, а в часи УНР це був весь провід. Всі, хто боровся за Україну і програв, виїхали. Ну, там і Винниченко, і всі діячі УНР, і хто зміг, той не врятувався. То зараз це є найгірша хвиля міграції, тому що вона, ну, перше, значною мірою, яка є різниця, це є рускоязичне, яке псує образ України по всьому світу, і в Європі україноскептицизм породжений саме ними. Тому що вони не розуміють, як можна вчити польську мову по русско-польському словнику, приїхавши з України, тікаючи від війни з Росією. Це перший момент. Другий момент стосовно рееміграції, тому що про повернення дуже багато говорять там і так далі, і так далі. Це взагалі закрита тема, ну, якби це показує статистика. Основне, там 50% тих поверненців, які повернулися в Україну, вони повернулися в перший рік. Починаючи з 24-го року, повернень в Україну нема. Це є 5-6%, а було 50%. Тобто в момент, коли стався цей рубіконний перелом, а це кінець 23-го, початку 24-го, коли суспільство зрозуміло, що його ведуть стежкою вічної, нерозв'язувальної, Бог зна коли безпросвітної війни, вони в цей момент все собі вже сказали. І, відповідно, вже якби ідея повернення – це просто ідея для освоєння коштів всякими лівими міністерствами, створеними під зашкварених одіозних осіб і крадіїв, що вони там мали де мільярди освоювати. Насправді людина голосує ногами, і її ставлення до Європи вже тут мало важливе. Повірте мені, ви не знайдете жодної людини, яка би хотіла навіть якщо там тяжко, не всі адаптувалися, не всі вивчили мову, не всі знайшли роботу. А, до речі, відсоток працевлаштованості українців за кордоном 69% офіційно. Це один з найвищих відсотків працевлаштованості серед інших іммігрантських груп. Там серед арабів, там темношкірих африканців, там, чи країни третього світу. То навіть незалежно від того, що комусь не дуже добре за кордоном, ніхто не проміняє свободу і безпеку на безправність і постійний рев повітряної тривоги.
І це не є питанням любові до вітчизни, патріотизму. Це є інстинктивні людські рішення, які людина приймає винятково з егоїстичних міркувань. І тут з цим якби не посперечаєшся, бо це занадто глобальні процеси, і з тим інші країни ніколи сильно не працюють. Ну, нема, наприклад, в Камеруні Міністерства повернення камерунців з Франції. Ну, куди всі валять, щоб відбутися, тому що що там в Камеруні робити, так? Ну, і чи в інших країнах. Тому це треба відпустити на плин самої історії. І тут, розумієш, для того, щоб ми говорили про те, що колись українець вибере життя в Україні як свою кінцеву станцію, треба, щоб Україна як матірна материнська держава виграла конкуренцію в інших альтернатив. Тобто, так само стала демократичною, так само дотримувалися всі права і свободи, а не лише обов'язки без прав, знаєш. Так само створити певні економічні хоча б стандарти, співмірні з тими самими Польщами, Німеччинами, Чехіями. І тоді поговоримо. Тобто тут в тому, якби, тут розмова може бути лише монетизовано раціональна. Тому що в людини життя одне, і вона так мислить, а особливо людина, яка вже другий, третій рік плюс-мінус закорінена за кордоном, там взагалі про повернення не йде мова. Там, можливо, є відсоток вже дуже невдач, коли вже ну зовсім все зле, тоді вже ліпше хай буде вдома. Але здебільшого, якщо це більш молодше покоління, якщо це більш таке середнє покоління, воно все одно буде адаптоване і воно свободу і відчуття волі не проміняє на загроженість постійну, на небезпеку. Тому це, якби я це прибираю, і це, мені здається, більш така якась пафосно-риторична більше розмова з уст тих, хто там говорить про те, що там... Ну, мені здається, тут Україна має стати привабливою з часом. Для того має дійсно закінчитись війна, має припинитися все те безумство, мають якісь напрацюватися рейки повернення до нормального не лише життя буденного, але й повернення до демократії без всіх тих авторитаризмів зелених. І тоді ми поговоримо. І тоді самі українці й виберуть. Тому що я завжди, знаєш, щоб закінчити цю тему, завжди людина хоче жити в себе вдома. Це в природі людини. Але в себе вдома має бути, ну, як мінімум, добре. Поки не добре, то ми відставимо це питання там на потім, а там дасться чути.
Ти хотів завершити цю тему, а я все ж таки продовжу, бо я тут бачу кілька аспектів. Ну, по-перше, чи вправі ми засуджувати, я вже зрозуміла з твоєї розмови, що не вправі ми засуджувати, це зрозуміло, людина сама вибирає, ми живемо в вільні часи, а не в середньовіччі, коли ти маєш виконувати волю царя.
А з іншого питання, ти кажеш, що людина повернеться, коли вона зрозуміє. Ті, що залишаються, ну кажуть, ах, от так, от ви виїхали, а ми своїми руками будемо тут завершувати війну, відбудовувати, а потім ви приїдете, то яке ви право маєте тут називатися українцями і щось тут іще вказувати, і ще вирішувати, гарно вам чи не гарно. Це я зараз ретранслюю думку, яку я читаю просто від людей. Та? Інше питання. Політики, як ти кажеш про Камерун, ніхто ж не питає з політиків, повертайте наших людей додому. В нас чомусь це стало питання номер раз. Якщо вони самі не повертаються, тоді давайте звертатися до урядів і робити все, щоб прикрутити гайки по законодавству, по виплатах, по можливостях, по соціальних всіляких там плюшках, які зараз ще є від Європейського Союзу, аби люди просто вимушені були повернутися. І от всі ці, цей перелік і набір, що з цим робити, тому що все це врешті-решт викликає знову розкол в суспільстві. Коли ти кажеш, що ми будемо будувати якусь нову суспільний договір, нову державу з іншим обличчям, з іншими правилами, бачимо, що це не може призвести до цього, якщо ми не вирішимо питання.
Так, це новий, оцей, так, оця лінія внутрішня, це, ну, якби це не те, що розкол, це таке слово метафорично-публіцистичне, та? Ну, таке, коли люди якось по-різному дивляться, воно буде відбуватися, так, воно буде відбуватися по лінії, а я скажу по якій, по лінії заздрості.
Категоризацію, стигмацію.
Заздрості. І люди нехай знімуть з себе рожеві окуляри, білі пальта і всяке хутро з, блін, з якихось шиншил білих, та? І песців, і нарешті подивляться в дзеркало. Заздрять тим, хто врятувався, хто евакуював своїх дітей. А зараз ті, які не можуть, заздрять. І це говорить і на низовому рівні, хто залежно, хто з ким спілкується. На це накладається ще одна така річ, яку теж ми не враховуємо. Вся еліта, весь істеблішмент, люди, які керують державою і керують війною, подбали про безпеку своїх близьких і рідних. На Печерських пагорбах навіть ходить такий анекдот, що в нас влада холостяків. Тому що всі дружини і діти де? У нас пройдіться по Верховній Раді.
Де-інде. <laughs>
Пройдіться по Верховній Раді. Можна навіть вивести відсоток тих, хто живе повною сім'єю в Києві, а хто своїх дітей, дружин, батьків ще з 22-го року закинув кудись подалі від лиха. А тут вкалують во благо держави. Тому суспільство це бачить. Суспільство бачить, що якщо син спікера, діти всіх депутатів, діти всіх міністрів катаються по віднях, знімають блоги, тревели і так далі. Ну а тут всім пропонують довічну війну, щоб полягти вже всім до останнього, в людей буде виникати це питання, бо цей водорозділ, про який ми говоримо, відбувся по цій лінії, по лінії несправедливості.
Всім війна, нашим безпека. Про наших ми подбали. У нас міністром оборони рік була людина, в якої вся родина в Америці, зокрема. Ну там, і візьми всіх абсолютно, повністю, по всьому списку, Офіс президента, державні відомства, уряд, парламент, більша половина всього, ну то, що називається еліта. Еліта держави про безпеку своїх близьких подбали. Тому для людей це тригерне питання. Воно створено не Польщею, не Європою, не боягузами, сикунами, які не хочуть тут бути, бо їм, видите ли, знаєте, там щось. Воно створене самою владою в той лицемірний спосіб, коли вони про своїх подбали, а всім людям що? Будь ласка, закриті кордони, сидіть і так далі. Тому цей тригер створений самою владою. Це перший момент. Ну, оцей другий момент, про який ти кажеш, наскільки пізніше може відбутися там оцей поділ на таких справжніх українців, які перетерпіли лихо, пережили, і на тих, які пересиділи в Хорватії, в Італії. Ну, цього теж не уникнути. І мені здається, цього і не буде поділу, тому що ті, які перетерпіли по Хорватіях, Італіях, там і лишаться. Це буде заочні претензії. Очно це дуже рідко буде десь перетинатися. І насправді тут питання якраз в нерозрішуваності війни. Як тільки би попустилося це питання, воно би попустило всіх. Тоді би ніхто не накручував себе на більшого героя і на якогось вже зовсім негідного там якогось боягуза і так далі. Не було би тої накрутки, тому що взагалі всяка накрутка така стигматизована, правильний термін ти вжила, вона завжди є дуже штучною. Тому що насправді все ж так відносно, просто кожен відповідає за себе. Та й все. Ми не є в середньовіччі, де людина має померти там, де народилася. Цей конструкт громадянства прив'язаний до рідної землі, коли не було паспортів, коли панщина була, не міг без дозволу пана виїхати навіть в сусіднє село за кукурузою, коли всі були прив'язані до рідної землі, тому її любили до безпам'ятства. Зараз глобус відкритий. І зараз конструкт 21-го сторіччя, чим є вітчизна, полягає в тому, що її обирають свідомо з різності варіантів. Я можу жити тут, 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 тут. Я можу поступити тут, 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 тут. Ну, якщо добре вчуся і складу іспити. І це є якраз то торжество свободи вибору, за що взагалі людина і має поставати в першу чергу. От свобода вибору, коли ти маєш вибір будь-де жити, будь-де вчитися, будь-куди поїхати, ну в розумних межах там, що тобі <laughs> дозволяє розум і твій матеріальний стан. Ця свобода вибору є взагалі в основі всього вільного демократичного світу, яким ми перестали бути з 22-го року. І тому це великий тригер. Тригер найбільший українства полягає в тому, що воно відчуває себе відсунутим від того свята, від того бенкету демократичного світу з вільним вибором. У нас нема вибору. У нас люди загнані в таку дуалістичну систему відсутності вибору, де ось нема там що сильно вибирати, тому що все якби обнулилося і так далі. І якраз я цим все пояснюю. Тому тут потрібен час, коли буде відновлення України в демократичному зразку, чого зараз нема, от тоді все отак, як роса на сонці.